Далай-лама – частий гість Сполучених Штатів. А ось на батьківщину у Тибет його понад півстоліття не пускає китайська влада. Пекін також тисне на інші країни, з якими має тісні взаємини, щоб ті не приймали у себе тибетського духовного лідера. Так, з 2004 року Далай-лама не може потрапити до Росії, де за підрахунками проживає мільйон людей, що сповідують буддизм. За радянських часів буддизм у СРСР переслідувався. Його прихильників називали японськими шпигунами. Тепер буддизм в Росії відроджується. У першу чергу там, де його сповідували традиційно, в азійській частині країни. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Барабани, дракони, дзвони – це азійська частина Росії, Республіка Бурятія. Йондон Улгутієв викладає філософію в Іволгенському дацані, найбільшому буддійському монастирі Росії. Він каже, що коли вивчав буддизм в Індії, ніхто не міг повірити у те, що він росіянин.
Спрашивают: ты откуда?
Мене питали, звідки ти, я кажу, з Росії, вони мені не вірили.
Я говорю, с России. Они большинство не верит. Как это с России?
Як ти можеш бути з Росії, ти не виглядаєш як росіянин.
Ты же не похож на россиянина.
Йондон – один із понад мільйона російських буддистів. За часів царизму буддизм сповідувався нащадками монголів та іншими народностями в Центральній Азії та в азійській частині Росії. Радянська влада буддистів переслідувала, але тим не менш він вижив у підпіллі в Калмикії, Республіці Тува та у Бурятії. Зараз в країнах Центральної Азії та в азійській частині Росії буддизм переживає відновлення. Тут в Бурятії існують сотні дацанів або храмів. Буддисти прагнуть, аби до них приїхав їх вищий релігійний лідер Далай-лама. Але Москва відмовляється видати йому візу з часу його останнього візиту в 2004 році.
Роль Далай-ламы для возрождения буддизма в Росии переоценить просто невозможно.
Роль Далай-лами у відродженні буддизму у Росії переоцінити неможливо. Його приїзд як вода, що потрібна ґрунту, який висох від спеки.
Его приезд это как вода.
Монахиня Тенцин каже, що оскільки Далай-лама відмовився від ролі лідера тибетців у вигнанні, у Кремля не повинно бути проблеми з видачею йому візи. Утім, проти цього виступає Китай, найбільший торговий партнер Росії. Тим не менш, буддизм продовжує розквітати. Ірина прийшла до храму, аби помолитися за свою майбутню дитину.
Сходить на хурал, помолиться, чтобы беременность и роды прошли хорошо.
Сходити до храму, помолитись, щоб вагітність та пологи пройшли добре.
Враховуючи велику кількість вагітних жінок, що приходять помолитися до храмів, виглядає, що у буддизму в Росії, принаймні в її азійській частині, є майбутнє. Тетяна Ворожко, Голос Америки.